Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Привіт, які в тебе очікування від гри?
Привіт. Ми очікуємо на перемогу і на це теж на перемогу, тому думаю, ми займемо перше місце.
Молодці, дякую.
Як ти оцінюєш шанси на перемогу своєї команди?
Привіт, я вважаю, що наша команда доволі сильна, але інші команди теж не слабі і можуть дати гідний відсіч.
Дякую.
Привіт, як проходять ваші тренування?
Наші тренування проходять дуже весело, дуже чудово. Тренер у нас прекрасний, тренер сьогодні день народження.
Ми вітаємо його.
Де б я не вліз, де біда не буде з голосом те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, там хижика попали, а ти вечно, вечно, ти проти нас запали, а ти підопечний, вечно, вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця без таланту.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений назад.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Сьогоднішньої гри.
Привіт, я Владислав із команди Летківського ліцею, п'ятий номер. Мої враження добрі, мені сподобалася сьогоднішня гра, навіть з рахунком того, що ми програли, мені сподобалося.
Привіт! Як ти оцінюєш гру своєї команди за ці дві гри?
Привіт, мене звати Богдан, я капітан Летківського ліцею команди з баскетболу. Я оцінюю гру з Савинцями, трохи ми краще зіграли десь, ну, на 8. З Тростянцем ми погано зіграли, оцінюю десь на 3-4. Ну, ми будемо старатися більше грати, тренуватися, щоб надальше вигравати перше місце.
Добре, дякую. Хто є лідером у вашій команді?
Привіт! У нашій команді є лідером Козачок. Він хороший гравець та хороший нападаючий.
Дякую.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Загальне враження після гри, то як ти можеш оцінити свою команду?
Ну, моя команда ще не досі прямо аж так натренована, щоб змагатися з Тростянцем. Але ми будемо намагатися краще натренуватися і будемо вже на наступний рік вже щось показувати.
А от наскільки я розумію, вас дуже добре підтримує тренер, так?
Да, і йому теж хочеться подякувати, що за його підтримку і те, що він нас тренує.
Чи, на вашу думку, спорт є важливим у житті людини?
Я вважаю, що спорт насправді це запорука здорового способу життя. Це по-перше. По-друге, кожна людина робить свій вибір. І я думаю, що якщо вона займається спортом, то вона робить насправді правильний вибір. Я колись в школі, коли навчалася, теж займалася волейболом, баскетболом, тому спорт і для мене це теж важливо. Я дуже рада за команду нашого ліцею. Вони виграли сьогодні в територіальному етапі змагань пліч-опліч. Це досить потужна команда, і хлопці, і дівчата. І я думаю, що вони гідно представлять нашу територіальну громаду на районному етапі.
Дякую. Підведіть, будь ласка, підсумки по всьому територіальному етапу змагань.
В цілому, насправді, я як тренер я задоволений тим, що обидві мої команди здобули перші місця, впевнено. І дівчата, і хлопці сьогодні теж, в принципі, порадували, хоча їм ще є над чим працювати, скажімо так, щоб на наступний рік вже показувати більш якісний баскетбол. Що стосується організації, то дуже велика вдячність директору школи, директору ліцею Антоніні Михайлівні Кацай, яка відкликнулась на всі фактично ті пропозиції, які я надавав, виносив для того, щоб дуже захотілося, щоб всі учасники змагань отримали достойні нагороди за це. І тому я хочу дуже велику вдячність висловити нашому меценату, нашому Скажімо так, помічнику великому тростянецького баскетбола загалом і шкільної команди Ігорю Поліщуку, який відкликнувся на моє прохання допомогти з придбанням атрибутики, і ми змогли дійсно придбати і кубки, і медалі кожному учаснику, і якісні замовити грамоти для кожного учасника, і вони їх отримали, і діти дійсно з трошки іншими емоціями йдуть з змагань, коли вони мають щось в руках, да, і ті самі чудові медалі, яка навіть одна мені дісталась. От. Як суддя, ну, чесно скажу, сьогодні було судити, в принципі, легко. Що сподобалося в командах у всіх трьох, да? Не, хлопці, як правило, вони трошки жорсткіше навіть, як дівчата грають. Сьогодні цього не було. Тобто там було пару моментів, коли зреагували судді на це адекватно, тобто десь порушення зафіксували і, в принципі, далі чистенько, слава Богу, у нас немає ні травм, ні якихось там ушкоджень. Була жорстка така вже наближена до чоловічої боротьба. Все-таки це хлопці вже 10 клас, вони великі, високі, крепкі, сильні, да, і тому тут теж такий результат у нас достатньо позитивний в цьому напрямку. От, тому ще раз дякую всім-всім, дякую своїм командам за непогану гру. Готуємось до районного етапу.
Ви дуже добре попрацювали, постарались. Дякую вам.
Дякую вам всім теж ще раз, да, і ви теж дуже великі молодці.